Всім привіт! Рада вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Lana, це канал про б'юті, красу та макіяж. Я візажист, та сьогодні я хочу зняти відео на тему все про хайлайтери, як правильно їх використовувати, для кого можна, для кого ні. Бо багато людей думають, що хайлайтери можна використовувати для всіх. То бо надивилися відео в Інстаграм, в Tik-tok на гарних молоденьких моделей, де для будь-якого макіяжу використовують хайлайтер. Так, це гарно виглядає на моделях, на е, фото в Інстаграм, але в житті не завжди для всіх клієнтів я використовую хайлайтери, та професійний майстер для кожного клієнта діє індивідуально та у разі потреби використовує те, що підходить саме для цього клієнта. По-перше, є хайлайтери більш сяючі, не дуже сяючі, також є матові продукти, які можна використовувати як хайлайтер. Тобто робити висвітлення не сяючим продуктом, а матовим. Давайте розберемося взагалі, навіщо потрібен хайлайтер, що він робить, яку функцію виконує в нашому макіяжі. Хайлайтер – це світлий продукт, він потрібен для того, щоб висвітляти деякі ділянки шкіри. Для чого, для чого ми їх висвітляємо? Висвітляємо ми їх для того, щоб надати ділянкам об'єм, щоб зробити деякі зони більш об'ємними, випуклими. А, яким зонам можна додавати об'єму та додавати сяяння, хайлайтер, якусь світлу текстуру? Це в нас надскулова кісточка йде, для того, щоб в нас була більш об'ємна зона скули та щічки, для того, щоб в нас більше підкреслювала лінія скули, за рахунок сяяння ця ділянка була більш випукла, об'ємна, а тут більш темна тінь.
Можна також додавати світлу текстуру трохи над губою, але зараз не актуально сяєння, яке було там три-п'ять років тому актуально, трохи, та не робити вуса сяючими продуктами, а прямо міліметрик над губою, щоб зробити її більш е, об'ємною, е, щоб вона виглядала більш е, великою, смачною, пухкою. Також можна на підборіддя, на центр підборіддя, це якщо по пропорціям ваше обличчя, якщо третя частина лиця менша за інші. Для цього можна, щоб вона візуально виглядала більш, трохи більшою, на, на, наносити хайлайтер на центр підборіддя. Але також є певні правила, якою формою треба наносити. Ось, можна на центр носика, але все залежить від того, яка форма вашого носа. Якщо у вас кривий ніс, не можна наносити на горбинку носа, на, якщо кривий ніс по центру, на цей кривий, на цю кривизну, бо ви її підкреслите. Підкреслите. Або якщо у вас, наприклад, дуже широкий кончик носика, якщо ви будете наносити на кончик носика і вам це не подобається, він буде виглядати ще більш великим. Тому це, це не потрібно робити, якщо ви не хочете підкреслити якісь недоліки на вашій шкірі. Також можна наносити на центр лба, деякі наносять на, на верхню та нижню частину бровки. Зараз під бровку наносити або дуже делікатне сяйня, або матовий світлий продукт, і все дуже яскраве перламутрове сяйня зараз не актуально, не модно та виглядає не гарно, не професійно, а навіть дешево, тому це робити вам крайне не рекомендую. На центр обличчя я також не раджу наносити хайлайтер. Це можливо використовувати сяючі бази або тональний крем з ейч ді-ефектом або з ефектом розсіювання світла, світла, для того, щоб коли ви будете в різні сторони дивитися, ем, таким натуральним сяйвом сяяла ваша шкіра та лобик. Бо особливо, якщо це влітку та у вас жирна шкіра, і ви будете наносити ще на центр е, лба сяючі текстури, лоб буде виглядати жирним. А коли ще трохи ви походите, по жи-, поживете з цим тональним кремом та хайлайтером, то все, все одно є, є вірогідність, що він трохи як підтає, впитається в шкіру та буде давати ще жирний блиск своєї натуральної шкіри. Тому у вас буде дуже жирний блиск, і це буде виглядати не дуже гарно. Ось, це ось основні правила, куди можна наносити хайлайтер. Але тепер поговоримо, що на, на проблемну шкіру, о, якщо, наприклад, у цій зоні у вас є якісь прищики, акне, постакне, якась об'ємна текстура, особливо яку видно трохи з-під тону, ну не треба наносити на цю зону хайлайтер, бо сяючі текстури, вони підкреслюють текстуру шкіри та всі недоліки. Усе сяйво підкреслює всі зморшки. Тому, якщо є якась проблемка, шрам, постакне, акне, зморшки, не треба наносити хайлайтер у цю зону. Також для ліфтинг макіяжу, або якщо є зморшки якісь, не треба наносити в цю зону хайлайтер, особливо сяючий, бо ці всі зони будуть підкреслені. Багато людей цього не розуміють та побачили, що всі на ці зони наносять хайлайтер, та так і роблять. Краще цього не робити, обійти цю зону або матовими продуктами трохи нанести. Краще вже матовим, якщо ви хочете висвітлити цю зону. Матові ще можна зробити, але сяючі в жодному разі ні. Бо цей, наприклад, прищик, який ви консилером та тоном намагалися, е, намагалися скрити, те, що ви будете наносити хайлайтер, він всю, всю вашу працю підкреслить та е, ніякого ефекту від того, що ви скривали недоліки, ви не будете мати. Навіщо робити те, що буде виглядати не гарно, бо роблять так всі. Тому ось такі поради я вам даю. Нагадаю, вони, що ви для себе підкреслили щось корисне, дізналися щось корисне. Буду ділитися з вами е, корисними порадами. Всім бажаю краси, мира та спокою. Всім bye-bye!